The bottle caps that are small pieces, it can up.
Знайомтеся, це Крістіна Токар з Молдови, і вона засновниця бренду під назвою Recycline.
It's an entrance in a park.
Вже три роки дівчина перетворює пластикові відходи на красиві та екологічні вироби для жінок.
Sorry?
Ця справа, переконує вона, стала чудовим поєднанням її інтересів, цінностей та досвіду навчання в соціальних та екологічних напрямках.
Yeah, and uh, now I just want to... I choose uh, plastic material, plastic waste, because uh, of the properties of the material.
Я вибрала матеріал для своєї продукції пластик та його відходи, тому що з нього ти можеш зробити все, що ти хочеш.
Like, you really can do whatever you want from this material, and you only need the creativity and a little bit wider view.
Для цього потрібно ще трішки креативності та взагалі такого широкого погляду на це все.
В проєкті Recycline дівчина виробляє прикраси з пластику. Виробництво однієї колекції прикрас займає близько двох тижнів.
English speaking. So to we in project
Окрім того, команда проєкту вже працює над виробництвом кухонних меблів для користування вдома або ж закладів харчування. До їх створення долучаються локальні підприємства та люди із Кишинева, які турбуються про навколишнє середовище. Вони відправляють або приносять чистий пластик на виробництво. Упродовж двох років, каже Крістіна, щомісяця вдається зібрати близько ста кілограмів такого матеріалу.
Но идея очень хорошая на самом деле. И было бы хорошо, если бы кто-то еще задумался об этом, и было бы больше вот таких вот
Ідея дуже хороша насправді. Було б добре, якби хтось ще задумався і було б більше таких активних та ініціативних людей, які не тільки думають, а щось і роблять.
активных, энергичных и инициативных людей, которые не только думают, но и что-то делают.
Відтак, ініціатори проєкту Recycline за допомогою свого прикладу навчають людей відповідально утилізувати сміття та споживати пластик свідомо.
is
Адже відокремлюючи пластик від інших видів відходів, ми не тільки полегшимо процес переробки, а й сприяємо зменшенню кількості пластику, який потрапляє в природу, оскільки за останні п'ятдесят років виробництво пластику у світі зросло у двадцять разів.
uh, we film here, and this is our uh, events, yard sales. We try.
До дві тисячі двадцять третього року воно має збільшитися ще двічі, зазначають у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України.
One family can bring one kilogram per month, or uh, one business uh, can be, uh, brings us five, ten kilograms in some weeks.
Одна сім'я може принести один кілограм пластику на місяць. Один бізнес може принести нам п'ять чи десять кілограмів декілька тижнів. Дуже малими кроками, такими зусиллями кожного.
Like very small steps, and each effort, each people count, and it's important.
І це для нас важливо.
Молдовський бренд збирає пластик двох типів під маркуванням номер два та номер п'ять. Перший застосовують для виробництва упаковок, молока, пляшок, каністр, кришок, місткостей для косметики. А останній використовують для виготовлення іграшок, одноразового посуду, контейнерів та баночок для харчів. З ними доволі безпечно працювати при переробці і їх безпечно носити на собі. На виробництві їх сортують за кольором та категорією. За потреби добре промивають, адже брудний пластик може забруднити всю партію для переробки. Далі знімають всі етикетки.
When we have some more color of one type, we shred it into this machine where um, the packagings transform into plastic flakes.
Коли ми маємо зібрані кольори одного типу, вони потрапляють в цю машину. Саме тут пластик трансформується.
У майбутньому Крістіна Токар сподівається, в рамках проєкту вдасться переробити всі види пластику, а також вони зможуть користуватись різними техніками під час виробництва своїх виробів.